Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, минулого вечора та сьогодні вранці пройшло два головні поєдинки, а саме Фішер Аллен 2 та Богачук Фокс, які ми дивилися в нашому телеграм-каналі. Розпочнемо з реваншу двох британських надважковаговиків, які виступили на Copper Box Arena у Лондоні. Джонні Ромфордський бик Фішер дав реванш Девіду Білому носорогу Аллену після сумнівної перемоги Фішера в грудні минулого року. І цього разу Аллен прийшов за відповіддю. Обоє вийшли в ринг із рекордною для себе вагою. У Фішера 111,4 кг, а в Аллена 122 кг. Але найгучніше здивування – Джонні вирішив грати в бокс, а не нав'язувати силовий тиск. Аллену така гра до душі. Вже в першому раунді він двічі дістав суперника оверхендом. Фішер виглядав не надто впевнено. Багато джебів, клінчів і навіть скарг рефері. У третьому раунді, коли Аллен явно відчував удар по корпусу, Джонні просто почав штовхатись, і момент було втрачено. У середині бою Фішер влучив нижче пояса, Аллен обурений, але замість паузи ще більше пропущених. І все ж носоріг не здається, йде вперед, змушує Фішера піднімати темп. А вже в п'ятому раунді відбулася справжня драма. Фішер знову б'є по корпусу на межі фолу. Аллен відповідає, і фаворит починає відступати. Джонні намагається заклінчувати, але марно. Пропускає кілька ударів та падає немов зрубане дерево або сніп кукурудзи. І хоча до гонгу залишились лічені секунди, не встигає відновитись. З кутка Фішера летить рушник. І в результаті перемога Девіда Аллена технічним нокаутом. Справжній апсет. Аллен здобуває титул WBA Intercontinental у надважкій вазі. Після реваншу Фішер не давав публічних коментарів, а Девід Аллен після перемоги висловився з повагою до Фішера, зазначивши: «Я не хочу третього бою, Джонні мій друг, я не хочу бачити, як він знову проходить через це, та не хочу руйнувати його кар'єру». А промоутер Фішера Еді Хірн заявив: «Є пункт про реванш, але це має бути в подальшому. Джонні має повернутися та перебудуватися. Я хотів би побачити, як він повернеться і виступить у Шеффілді у своєму рідному місті у великому бою. Він на це заслуговує, він вміє битися. Він може доставити багатьом людям проблеми. Якщо хтось і збирався розбити серце Джонні Фішеру, то це Дейв Аллен. Він чудова людина і він заслуговує на перемогу». Далі переходимо до поєдинку між українцем Сергієм Богачуком та американцем Майклом Фоксом, який відбувся у Комерс Казіно, штат Каліфорнія. Забігаючи наперед, хочеться сказати, про що також писали в нашому чаті в Телеграмі під час трансляції, що бій виявився не таким, який ми очікували. Можливо, Сергій просто недооцінив свого суперника, але що маємо, те маємо. За очікуваним сценарієм, величезний лівша аутфайтер Фокс намагався тримати дистанцію та працювати в стилі «доторкнись і тікай». Але Богачук просто йшов уперед як танк, агресивний тиск, жорсткі праві хуки, і вже в перших раундах стало ясно, хто диктує умови. Але це був нелегкий вечір для фаворита. Фокс, який зазвичай тягне бій у повільне русло, цього разу пішов у розмін і виглядав непогано. У четвертому та п'ятому раундах навіть перегравав Богачука ногами і влучав з дистанції. Богачук натомість багато промахувався, не вистачало ударів по корпусу, і бій ставав доволі нервовим. У восьмому раунді Українець додав темпу, а в останньому обидва побували на канвасі, щоправда, без нокдаунів. І в результаті за суддівськими записками 97-93, 97-93, 98-92 Богачук перемагає одноголосним рішенням. Це не був ідеальний виступ, але Сергій здобув досвід, показав характер і залишається в грі. Треба зробити висновки і підготуватися краще. Адже, наприклад, проти Фундори буде ще важче, якщо такий бій відбудеться. А зараз вітаємо Богачука з перемогою. Після бою Богачук заявив: "Я готовий хоч завтра битися знову. Це був для мене неважкий бій". І на завершення хочеться додати, що 23 травня відбудеться бій у надважкій вазі чемпіона WBC International Андрія Новицького проти Девіда Зегара. А наступного дня, 24 травня, Мозес Ітаума проведе бій проти Майка Балогана. Ну а зараз не забудьте поставити лайк, написати коментар та підписатися на канал. Дуже дякую.